Магазин PetChoice представляє Monge – італійський бренд високоякісного харчування для собак та котиків, в лінійці якого можна знайти корм під будь-який, навіть найвишуканіший смак. В лінійці Monge ви знайдете корма для дорослих собак та кішок, для цуценят і кошенят, і спеціальне харчування для вагітних та годуючих тварин. Всі наші пухнастики, друзі, різні, навіть за розмірами. У Monge подбали і про це. Ви легко підберете харчування під вагу вашого улюбленця. Особливу увагу заслуговують ласощі Monge Gift. Для гавчиків доступні у формі чіпсів, паличок, батончиків або снеків. Monge Gift для вусатиків теж різноманітні і мають свої корисні особливості. І саме зараз в магазині PetChoice ви можете придбати всю лінійку харчування Monge зі знижкою до 20% і безкоштовною доставкою. Італійська кухня краща в світі. Браво, Італія! Бравісімо, Monge!